Яно, привіт. Я зараз перебуваю на території компанії, яка через активні бойові дії була змушена перевести свої виробничі потужності на Тернопільщину. Поруч зі мною Тарас Кутко, він генеральний директор компанії «DELTA FOOD». Вітаю, Тарасе.
Саме так, дякую. Вас також вітаю.
Тарас, Тарасе, розкажіть про ваше виробництво, як ви прийняли рішення про релокацію бізнесу?
Коли почались бойові дії, ми е, прийняли рішення, рішення для себе, що ми будемо переміщатися на, як нам тоді здавалось, і ну, на сьогоднішній день е, це було правильне рішення на більш безпечнішу територію, на Західну Україну. І почалися, почали займатися пошуком, власне, приміщення, яке максимально би відповідало нашим вимогам. Е, і, власне, через два тижні це приміщення вже було знайдене, і ми помаленьку починали переміщуватися сюди.
Але під час війни вам вдалося продовжити виробляти власну продукцію. Це майонези і, і що саме ще?
Модель бізнесу наша, вона передбачає розвиток нашої торгової марки «Гуляйполе», так, і торгової марки наших партнерів. Ми являємося одним з найбільших виробників майонезів для національних мереж України, так, і не тільки, тому у нас з'явилися ряд нових торгових марок, для кого ми почали виготовляти продукцію, власне, в дві тисячі двадцять другому році.
Наскільки складно взагалі було перевозити е, потужності, наскільки складно було з людьми? Е, чи всі люди сюди переїхали, чи ні?
Ну, звичайно, це складний процес. Ми по сьогоднішній день переміщуємося, перевозимо обладнання, монтуємо його, докупляємо, тому що площа, яку ми займаємо, тут п'ять тисяч квадратів, її облаштувати – це складний процес, дороговартісний, тому, звичайна річ, стикалися з певними труднощами і стикаємося, але тим не менше ми вже в якійсь мірі були готові до цього, тому що ще перед війною ми вже пропрацьовували проект для переміщення нашого заводу на інший виробничий майданчик, так як нам ставало вже тісно. Тому в якійсь мірі ми були до цього готовими, ми принаймні розуміли, які вимоги до приміщення, яка площа нам потрібна для того, щоб облаштуватися на новому місці. Що стосується людей, то, звичайна річ, ми дали можливість всім нашим працівникам прийняти рішення самостійно з приводу того, бажають вони переміщатися чи ні. Були, звичайна річ, технічні спеціалісти, від яких багато що залежало і залежить в нашій компанії, тому вони були, вони були переміщені сюди, їм були запропоновані відповідні умови для того, щоб вони помогли нам змонтувати обладнання на новому місці. Але рішення, звичайна річ, там в більшій мірі вона була за людьми. Дехто прийняв рішення переміщатися, дехто залишився в Запоріжжі, ми, ми продовжуємо працювати там.
Тут же ж в Тернополі ми компенсовуємо житло нашим працівникам.
А щодо виробництва саме у Запоріжжі, як зараз там налагоджений процес?
В Запоріжжі по великій мірі майже нічого не помінялося. Більше того, певні станки обладнання, яке ми забрали з Запоріжжя, демонтовували і привозили його сюди в Тернопіль. На сьогоднішній день частина обладнання назад переміщена в Запоріжжя. Пов'язано це в першу чергу з тим, що в процесі вже роботи ми прийняли для себе рішення, що ми будемо робити два дзеркальних виробництва, тому що появилися нові обмеження. В першу чергу це відсутність електроенергії, це фактор людський. Ми не могли добрати тут певний час відповідних спеціалістів з відповідним рівнем кваліфікації. Так, це в тому числі проблеми для нас, як для бізнесу, пов'язані з тим, що йде мобілізаційний процес і є певна проблема з кадрами, тому ми прийняли рішення для того, щоб диверсифікувати свої ризики, працювати і в Запоріжжі, і в Тернополі, незважаючи на ту складність, яка там є. Ось. Тому, по суті, для Запоріжжя ніяких суттєвих змін не відбулося. Навіть зараз частково ми проводимо модернізацію обладнання. Туди планується привезти, ми з Індії зараз закупили нове обладнання, і воно буде найближчим часом поставлене і змонтоване саме в Запоріжжі.
Як на сьогодні, можете сказати, як на сьогодні українці підтримують бізнес в час війни? Чи продукція, вона знаходить свого покупця, чи, можливо, вона знаходить десь за межами нашої країни? Можливо, ви вже вийшли на міжнародні ринки?
Я вам так скажу, звичайно, експортна складова збільшилась у нас з початку воєнних дій. Це пов'язано з тим, що багато українських людей були вимушено там, переміщені в інші країни в Європі, так, де попит на продукцію українську, він все ж таки зберігається. Більше того, скажімо, релевантність українського продукту вона зросла і появився запит наших іноземних партнерів на продукцію українського виробника. Тому, звичайно, експорт зріс. Що стосується ринку України, так, звичайно, що в зв'язку з тим, що велика кількість населення виїхала, так стався відтік, тому попит знизився, але за рахунок того, що деякі учасники ринку в нашій категорії зараз тимчасово з тих чи інших причин мають певні обмеження з виробництвом, то ми, по суті, свої об'єми не втратили. Навіть незважаючи на те, що велика частина території, вона знаходиться під тимчасовою окупацією, а це ті регіони, де Е, наша продукція там, чи е, об'єм продажів займав лідируючі позиції.
Якщо ще забігаючи там про плани на майбутнє, які, можливо, це саме проекти, якщо готові поділитися, і чи готові взагалі масштабувати своє виробництво?
В цьому році е, ми плануємо запускати червону групу, це кетчупи, над чим зараз активно ведемо роботу. Для того ми вже придбали варочне обладнання, зараз законтрактували фасувальне обладнання, яке найближчим часом до нас має прийти. Я думаю, буквально там за місяць-два ми вже будемо в змозі виготовляти кетчупи під торговою маркою «Гуляйполе».
Дякую за цю розмову, дякую, що нам вдалося відвідати і побачити ваше підприємство, наскільки йому вдається на сьогодні працювати в умовах війни. Яно, тобі слово.